Вона іде і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
Весна іде квітчасто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весно красно, ти ще не забула в історії своїй жахливих днів.
Напередодні святкування 69-ї річниці Великої Перемоги у читальній залі Центральної бібліотеки комунального закладу культури Жовтоводська ЦБС для учнів 6 та 9 класів середньої школи номер 12 відбувся вечір «Меморіал. Ми знову прийдемо до вічного вогню. Рокам ніколи пам'яті не стерти». Та презентація виставки дати «Це свято не затьмариться в віках. Цей день нестимуть люди завжди квіти». Метою заходу було ознайомлення учнів з героїчними сторінками історії українського народу, виховання розуміння героїчного минулого, готовності боротися за славу і честь батьківщини. Під час вечора школярі дізналися, яку дорогу ціну заплатив наш народ за участь у найстрашнішій за всю історію війні. Велике враження на присутніх справили розповіді дітей війни, членів міської організації Ради ветеранів України, чиє дитинство припало на тяжкі роки Великої Вітчизняної війни. Також до уваги учасників вечора працівниками бібліотеки була представлена мультимедійна презентація «Заради миру на землі».
Мільйонам людей назавжди врізався в пам'ять перший день Великої Вітчизняної війни.
Чорною тінню фашистської навали, димом пожеж, смертю і руїнами звалився він на нас.
І враз неділя, 22 червня 1941 року. Мирний день відпочинку обернувся довгими роками страждань. Спинись, проклятий супостате, за світ востаннє подивись, за тіло матері розп'яте, сини на пару піднялись.
У бій за наші ниви, за ясний сміх дитячий, за юний спів щасливий, за славний труд гарячий. Вперед, полки суворі, під прапором свободи, за наші ясні зорі, за наші тихі води.
Сонце палило нестерпно, гнулось садове гілля.
Падали яблука в серпень, глухо стогнала земля, рвали снаряди їй груди, всюди гриміла війна, падали скошені люди, їх не щадила війна.
Мільйони людей забрала Велика Вітчизняна війна. Це важко усвідомити. Смерть однієї людини – це трагедія, а коли мільйони.
Загиблим не болить. У живих продовжують кровоточити рани. У ветеранів, які втратили однополчан, рідних і близьких, душі яких простріляні похоронками, у рано посивілих дітей війни, які не побачили своїх батьків і пережили пекло окупації.
Мільйони людей у всьому світі знають про звіряче обличчя фашизму з книг, документальних та художніх фільмів. Все менше залишається тих, хто пам'ятає злочини фашистів зі свого трагічного досвіду.
На окупованій території гітлерівці знущалися над мирним населенням та військовополоненими. Вони масово розстрілювали жителів міст і сіл, не жаліючи ні малих, ні старих.
У народі недаремно кажуть, що час невладний над материнським горем. А скільки б не минуло років і десятиліть від того недільного ранку, коли пролунало страшне слово «війна», вони ніколи не принесуть спокою матерям, діти яких віддали найдорожче життя у боротьбі з фашистськими загарбниками.
До тебе, людино, звертаюсь, залиш на хвилину щоденні турботи, з собою побудь у глибокій скорботі, згадай чоловіка, товариша, брата, дружину, сестру чи посивілу матір. Перед трагічною хвилиною мовчання словами говорити неможливо.
Оця хвилина більше нам розкаже, ніж тисячі, а чи мільйони слів, солдатів подвиг, про який сьогодні дізнались ми, не вимовить словами, а тільки серцем можна це сказати, але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль. І тому я прошу солдатів пам'ять вшанувати мовчанням.
Давайте вшануємо хвилиною мовчання пам'ять про тих, хто ціною свого життя здобував нам перемогу.
Здравствуйте, ребята, еще раз. Приятно вас видеть, хорошо одетыми, с веселыми улыбками. Пусть так будет всегда, чтобы вы не пережили события, которые пришлось пережить участникам войны и детям войны. Я не хочу, чтобы в наше время выносили категорию детей войны. Обстановка несколько неприятная для нашего времени. Дитя войны, эту категорию я получила от того, что мне пришлось пережить события Курской битвы. Именно на территории Курской области проходили ожесточенные бои. И мы, четверо детей с мамой, вынуждены были прятаться в подвалах, в погребах, потому что все сгорело. На токах лежала пшеница, но она была угольного цвета. Все постройки, все дома немец поджег. Жить негде было, есть нечего было, одеваться, обуваться не во что было. Вот такие страшные события пришлось пережить. Хочу, ребята, вам пожелать, чтобы у вас было счастливое детство, ясное небо над головой, чтобы вы дружно жили. Добра вам, счастья и успехов в учебе. Спасибо.
Дякуємо вам, шановна Ірина Іванівна, за ваш виступ.